Нашого служіння і своєї проповіді хотів би зачитати місце, записане в Євангелії від Івана, в восьмому розділі з дванадцятого вірша. Тільки дванадцятий вірш. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я – світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Прошу, сідайте. Якщо ви пам'ятаєте, то на початку цього місяця я мав можливість проповідувати на тему «Ісус – хліб життя». І знаєте, Біблія нас, нам показує, що Ісус Христос впродовж своєї земної дороги, впродовж того, коли Він служив тут і показував приклад для своїх послідовників, для своїх учнів, Він казав певні моменти, певні вислови про себе, які характеризували Його. І, можливо, вони були такими метафоричними, але в певній мірі вони були практичними в житті тих людей, які чули Ісуса Христа, і в нашому житті. Ісус сказав, що Він хліб життя, Він світло для світу, Він двері вівцям, Він добрий пастир, Він воскресіння і життя, Він дорога і правдива виноградина. Сім тверджень «Я є». Ісус говорить це для своїх учнів, пояснюючи, виказуючи істинне Слово Господнє. І ми вже прошлий раз говорили на тему, яку Ісус сказав «Я є хліб життя». Це твердження стосувалось не тільки учнів того часу, це твердження також стосується і нас з вами. І ми знаємо, що Ісус – це хліб, який зійшов з неба для вічного життя кожного з нас. І ми розглядали, можливо, ви не пам'ятаєте, я вам нагадаю, певні моменти, які стосувалися цього твердження. Перше, без хліба, як без хліба немає життя, та як без хліба немає життя, так і без Ісуса Христа немає життя вічного. Знаєте, ми живемо в час, коли без хліба можна обійтися. Але були часи, зокрема, ізраїльський народ, хліб був добовою нормою певною для того, щоб людина жила. Як без хліба немає життя, так і без Христа немає життя вічного. Так як свого часу Бог посилав манну для свого народу, коли народ блукав по пустелі, для того, щоб вони не загинули, так і в наш час Ісус прийшов як хліб з небес, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Той, хто приймає вірою Христа в своє серце, отримує прощення гріхів і спасіння своєї душі. І четверте, про що ми говорили, це тоді, коли ми приймаємо участь в хліболаманні, ми згадуємо про жертву, яку Ісус заплатив для нашого викуплення і для нашого спасіння. Наступне твердження, яке записано в Слові Господньому, яке говорить Ісус, Він говорить: «Я світло для світу».
Кожного разу, коли я починаю досліджувати ці твердження, починаю досліджувати ці моменти, вони особисто для мене відкриваються по-особливому. І я знаю і бачу, що Ісус Христос, коли говорив ці речі, Він говорив в певний потрібний час, в актуальний час, для актуальних людей і з актуальним, з актуальною метою. Давайте розглянемо і проаналізуємо це. Якщо брати в початок восьмого розділу і події, які трапилися перед тим, як Ісус сказав ці, Ісус Христос сказав ці слова, восьмий розділ починається з того, що фарисеї і книжники приводять до Христа жінку, яка була знайдена в блуді. І вони приводять його, її до Ісуса Христа, будучи е, учителем, вони хочуть дискредитувати його в очах е, людей. І вони кажуть, оцю жінку, четвертий, восьмий розділ, четвертий вірш, оцю жінку учителю зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Вони звернулись до Ісуса Христа як до вчителя і хотіли від нього, що він щось сказав. І шостий вірш каже, що вони це казали, спокушуючи його, щоб мати на нього оскарження. Вони шукали в Ісусі оскарження, тому що якщо він скаже, що ця жінка невинна, то він порушує закон. Але якщо він скаже, що ця жінка винна, то він буде співучасником вбивства цієї жінки. Дуже цікаво, що коли до Ісуса приходять і говорять, що зробити з цією жінкою, що зробити з цією жінкою, Ісус нахиляється додолу і пише по землі. Ісус Христос підводиться і дає відповідь на це запитання. Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. Ісус Христос задає настільки правильне і влучне запитання. Книжники і фарисеї, вони прийшли з великою проблемою, з великою дилемою знайти в Ісусі якусь неправомірність. Але Христос спокійно відповідає: хто без гріха, киньте перший камінь. І ви знаєте, парадокс цієї ситуації заключався в наступному, що всі ті люди, які були в той час поруч з Ісусом Христом, згідно слів Ісуса Христа, вони не мали права кинути. І саме тому їхня совість проговорила до них, і всі вони що зробили? Розійшлися, сказано, від старого до малого, всі розійшлися. І коли Ісус знову встав, бо Він знову ж таки писав по землі, коли Він встав, Він каже: де, жінко, ті, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив? І ви знаєте, що навколо цієї жінки були всі ті, хто були грішні. Але був один, який мав право, згідно з цих слів, кинути перший камінь. Хто це був? Це був Ісус Христос. Але послухайте, Ісус Христос не робить цього. Він питає в жінки, де ті, хто тебе оскаржили?
І, відпові... і каже, коли вона відповідає, ніхто, Господи, і Ісус каже, не засуджую і я тебе, іди собі, але більше не гріши. Ісус прийшов на цей світ не для того, щоб судити, а для того, щоб підняти і направити на істинний шлях. Хоча в подальшому Ісус каже про суд, і Він говорить про те, що шістнадцятий вірш каже, коли я суджу, то правдивий мій суд. Ісус Христос не судить так, як ми, люди, судимо. Ми здатні шальки терезів направити в потрібне нам русло. Але Ісус Христос каже, я бачу ваше серце. Я суджу не так, як ви судите. Той період, перше, це був момент, коли до Ісуса привели цю жінку. Але загалом, якщо брати контекст е, е, певного часу, коли це відбулося, то ми можемо знайти в сьомому розділі е, час, коли відбулося, після якого відбулося ці всі події. Сьомий розділ з першого вірша показує нам, що було за свято. Сьомий розділ, перший вірш. Після цього Ісус ходив по Галілеї, не хотів бо ходити по Юдеї, бо юдеї шукали нагоди, щоб вбити його. А надходило свято юдейське кучки. І чотирнадцятий вірш сьомого розділу. У половині же свята Ісус у храм увійшов і навчав. Ми бачимо, що сьомий розділ відкриває нам події, коли Ісус Христос не пішов разом зі своїми братами в Єрусалим. І це свято було одно, одне з трьох свят, коли чоловіки, всі чоловіки повинні були прийти в Єрусалим. Свято Кучки, воно починалося п'ятнадцятого місяця Тішрі. Це сьомий місяць єврейського календаря, і він припадає на вересень-жовтень нашого, наших календарів. І це свято продовжувалось впродовж семи днів. Перший і сьомий день сказано було, що вони не повинні були нічого робити. Це записано в книзі Левит в двадцять третьому розділі, ми не будемо читати, там Господні накази про свята. Це свято поєднувало в собі декілька основних думок. Воно відзначало Боже забезпечення в минулому, коли Бог допомагав ізраїльському народу, забезпечував їх тоді, коли вони йшли до обіцяного краю. Коли вони проходили з Єгипту, коли вони проходили пустиню Сіна і йшли до обіцяного краю, вони згадували, як Бог їх забезпечував в минулому під час блукань. Воно е, відзначало теперішнє Боже забезпечення, коли вони святкували свято е, збору врожаю. Вони дякували Богові за те, що Бог благословив їх і за той врожай, який вони мали. І третє, вони, е, і, воно відзначало майбутнє Боже забезпечення у царстві Месії. Воно мало таких три, три виміра – минуле, теперішнє і майбутнє.
Це свято відзначало завершення збирання врожаю і було, як сказано в книзі Левит, часом великого святкування для ізраїльського народу. Дуже цікаво, що разом з цим в цьому святі були актуальні теми. Тема води і світла. В цьому святі були присутні, і для євреїв це було нормою, тому що вони згадували тему води і тему світла. Чому? Давайте розберемо. Вода була особливим символом свята, так як вона відображала дощ, який був посланий і необхідний для врожаю, який вони збирали. Вони дякували Богу за врожай, який вони зібрали і для, і для нас, і для них в теперішній час, і в минулому часі важливий дощ. Важливо, щоб воно підростало. І Бог давав цей дощ. Також ця вода нагадувала Ізраїлю про постійне Боже забезпечення водою під час їх подорожі в пустелю. І ви знаєте, саме на цьому святі, саме в кінці цього свята Ісус Христос приходить в храм і проголошує в сьомому розділі тридцять сьомому вірші, розуміючи символізм води в цьому святі. Дивіться, що Він говорить. Сьомий розділ, тридцять сьомий вірш. «А останнього великого дня свята Ісуса, Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як, писа, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірує в нього, не було б ще Духа на них, не був би Ісус ще прославлений». Ісус, беручи до уваги одну з двох тем, тем або один з двох символів цього свята, вказує на себе як на Месію, вказує на себе як на джерело живої води, отримавши яку ми зможемо віддати тим, хто оточує нас, як, так як Христос є джерелом нашого життя. І Ісус Христос говорив про Духа Святого. І Дух Святий, Він працює в нашому житті, Він працює для того, щоб прославити Бога і Отця через наше життя, через наші слова, через наші діла. Другим важливим символом цього свята було світло. Світло нагадувало Ізраїлю про славу Господа, вияв Божої присутності і захист поміж його людьми. Світло також асоціювалося з приходом Месії. Саме після цього свята, і ще бувши в контексті цього свята, Ісус Христос каже до людей і до фарисеїв: «Я світло для світу. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме у темряві, бо світло, що несе життя, завжди буде з вами». І ви знаєте, знову, розмірковуючи над цим, ми можемо повернутися до історії ізраїльського народу, який йшов через цю пустиню. І ви знаєте, коли Ісус, коли цей ізраїльський народ ішов, там був один момент, в якому був присутній Господь. Книга «Вихід», тринадцятий розділ, з двадцять перший, двадцять другий вірш. Книга Вихід, тринадцятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірш. Господь ішов перед них удень стовпом хмар, вказуючи їм шлях, а вночі вогняним стовпом, щоб світити їм. Тож вони могли йти і вдень, і вночі. І сперед наро-, і перед народу не зникав ні стовп хмар удень, ні вогняний стовп вночі. Не зникав цей хма-, цей стовп. Народ ізраїльський мав можливість іти як вдень, так і вночі. Бог вказував місце, де вони повинні були зупинитися, але також Бог вів їх. Бог ішов перед ними. Бог освітлював їх шлях, коли вони йшли вночі. Бог показував їм той шлях, яким вони повинні були йти. Ісус не просто в цьому вірші, який ми читали, що Він є світло, не просто вказує е, на себе як на джерело світла. Він в цих словах відкривається для народу ізраїльського як Месія. Тому що асоціація зі світлом в ізраїльського народу була асоціація з Месією. І в той час, і сьогодні це Він показав для нас взірець і вказує нам напрямок нашого життя. Він, як той стовп вогню, який йшов перед ізраїльським народом і показував шлях, так і сьогодні Ісус Христос є нашим взірцем. Є той, хто вказує нам шлях, тому що Він каже: «Я є світло». Що ж це означає для нас і в чому велика значимість цих слів, які Ісус Христос залишив для нас? Перше, це Івана вісім дванадцять, те, що ми читали. «Я є світло для світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Ісус Христос – це шлях до Бога, єдина дорога, яка веде до спасіння. Я світло для світу, і той, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Євангеліє Івана, перший розділ, четвертий, п'ятий вірш. Євангелист Іван говорить наступне. «У нім було життя, і життя було світлом людей. А світло в темряві світить, і темрява не обгорнула її». Знаєте, життя – це найцінніше, що ми маємо. Багато людей за життя віддають, за те, щоб пожити довше, віддають бага-, великі кошти. Віддають фактично все, що мають, для того, щоб прожити. Кожен з нас піклується про своє життя. Ніхто не занедбає його, коли нам щось болить, ми звертаємося до лікарів. Ми піклуємося про нього. Ми хочемо жити. Євангелист Іван, Дух Святий через Євангелиста Івана стверджує, що людське життя, воно заховано в Ісусі Христі. Де заховано моє особисте життя? В кому воно заховано?
Можливо, ми маємо цінність якусь іншу. Але Євангеліє говорить нам, життя було в нім, і життя було світлом людей. А світло в темряві ходить, п'ятий віршик, а світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його. Природа світла така, що вона розганяє темряву, не даючи їй себе поглинути. Темрява, яка в цьому вірші характеризує смерть, гріх, відлучення від Бога, відділення фактично від Бога, не переможе світло, яким є Ісус Христос. І ми знаємо, що Ісус Христос як світло, Він що зробив? Він переміг темряву. Він переміг смерть і пекло. Ісус є світло, яке рятує з темряви гріха. Друге, Ісус, світло Ісуса допомагає розпізнавати добро і зло. Книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом, сто п'ятий вірш. Знайоме, знайомі, знайомі слова, які знаємо ми всі. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Життя за Божим Словом – це життя в світлі Божому. Це розуміння, куди нам іти, в якому напрямку. І ви знаєте, ми зустрічаємося в своєму житті з дуже великою кількістю певних роздоріжжя. Кожного дня ми можемо щось вибирати. Бувають легкі, легкий вибір, буває важкий вибір. Ми вибираємо, на кому оженитися або за кого вийти заміж. Ми вибираємо, яку професію собі обрати, поступаючи в той чи інший університет. Ми обираємо якісь певні речі щоденно. Є важливі вибори, є несуттєві вибори. Але Біблія говорить, що для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Псалмопівець говорить в цьому слові, що Боже Слово – це джерело розпізнавання наших справ. І воно світить нам і показує нам, куди спрямувати наші ноги. Чи, до, а, чи так, як говорить Слово Господнє, і це приведе нас до якоїсь певної радості, чи відхилитися від цього, і це може привести нас до певних трагічних висновків. Ісус допомагає нам розпізнавати добро і зло. Наступне. Ісус дає життя, надію і свободу. Євангеліє Івана, дванадцятий розділ, сорок шостий вірш. «Я світло на світ прийшов», це в сучасному перекладі, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Ісус Христос прийшов на цей світ для того, щоб кожному з нас дати життя, свободу і надію на те, що ті обітниці, які Він залишив для кожного з нас, вони збудуться в нашому житті. Він прийшов, щоб дати нам спасіння. Він прийшов, щоб ми не ходили в темряві гріха і брехні, але для того, щоб показати світло життя. Світло Боже. Він приніс це світло для нас.
І в цьому є особиста відповідальність кожного з нас. Повірити в Нього як в свого особистого Спасителя, прийняти Його, або ж відкинути те світло, яке Ісус Христос приніс в це життя. Він прийшов, щоб кожен не ходив і не зостався в темряві. Ісая, дев'ятий розділ, книга пророка Ісая, дев'ятий розділ, восьмий, другий вірш, вибачаюсь, дуже схоже місце. Народ, який у темряві ходить, побачить велике світло над тим, хто сидів у тіні смерті, засяє світло. Велике світло засяє над тими, хто ходить в темряві. І Ісус засяяв світлом правди для нас, щоб ми пізнали це світло Ісуса Христа, прийшли до Нього, жили в Ньому і мали спасіння. Ісус дає життя, надію і свободу. Четвертий момент, який ми можемо знайти щодо світла Христа, це те, що християни – носії світла Ісуса Христа. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, перший, перша половинка цього вірша. Ісус Христос, ми читали в Івана восьмому розділі, Він каже: «Я світло для світу». В п'ятому розділі Євангелія Матвія Ісус Христос говорить на горній проповіді до всіх тих, хто чує Його. Він, він каже: «Ви світло для світу». І шістнадцятий віршик. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Ісус Христос каже: ви світло, ви світите. Ваше щоденне життя – це приклад для когось. Інколи ми цього не помічаємо, інколи ми не думаємо, що на нас хтось дивиться. Але Христос, знаючи, що люди дивляться, люди спостерігають. Люди спостерігають просто так. Життя християнина – це приклад, який вказує на Христа. Християни можна, християни, християн можна визначити за певними ознаками. Їх мова чиста, вони не вживають нецензурщини, нецензурних слів. І особисто мене дуже часто кажуть перше запитання, коли є якась дискусія з новою людиною, яку я не знаю, кажуть: ти християнин? І я питаю, чому ти це взяв? Ну, ти якось не так спілкуєшся. Я думаю, що такі, такі слова і до вас звернені. Також по е, християн можна вичислити е, або побачити через те, що християни не мають в своїх словах підступу і лукавства. Звичайно, є різні християни. Але християни, які відроджені Богом, вони не мають в своїх словах підступу чи лукавства. Знову ж таки, християни не обтяжені гонитвою за матеріальними благами цієї землі. Їх може цікавити якісь певні моменти, але вони не живуть, не ставлять собі за мету, за ціль досягнути цього матеріально. Натомість, Вони женуться за скарбами, які заховані для нас в небі. Ми збираємо собі скарби на небі. Також християни радіють кожному дню. Вони радіють тоді, коли всі сумують. Вони радіють тоді, коли навколо є плач, але вони знають, що є Христос, є джерело світла, є той, хто допомагає. І це випромінювання, воно іде зсередини, тому що Христос є джерелом нашого світла. Що я, як християнин, показую в своєму щоденному житті? Люди бачать кожного з нас. Люди аналізують нас. І знаєте, легко і добре бути християнином, будучи тут в церкві, співаючи псалми, слухаючи проповіді, чуючи вірші. Можливо, легко бути християнином в себе вдома, коли ти в певній, в певній, в певній своїй аудиторії. Але дуже важко, коли ти стикаєшся з випробуваннями, які йдуть щодня. З людьми, які можуть принести радість і горе, які можуть також випробовувати тебе. Що я випромінюю тоді? Це питання особисто для мене. Християни наслідують Ісуса Христа. Саме тоді, тому вони названі християнами. Павло, апостол Павло до Єфесян, п'ятий розділ з восьмого по дев'ятий вірш, каже наступні слова. Взагалі, оце послання до Єфесян в п'ятому розділі починається, там одинадцять чи дванадцять віршів, воно заголовок звучить так: «Поводьтеся, як діти світла». Наголос робиться на те, що ми, як діти світла, повинні правильно себе вести. І ось що апостол Павло до Єфеської церкви говорить і до кожного з нас. «Бо колись ви були темрявою, а тепер світло в Господі». Єфесян п'ять, вісім, дев'ять. Світло в Господі, живіть, як діти світла, бо плід світла у всякій добрості, праведності та правді. Апостол Павло, пишучи своє послання в Ефеську церкву, каже, що колись ми були темрявою, тими, хто особисто не пізнав Ісуса Христа. Не обов'язково в нашому житті були прояви якихось великих гріхів, як кажуть в народі. Не обов'язково ми робили щось недобре, вбивства, крадіжки чи ще щось страшне. Ми ходили в темряві, тому що ми не знали Ісуса Христа особисто. І це було темрявою нашого життя. Але пізнавши Христа, ми, як Його діти, відображаємо властивості нашого Батька, які характерні Богу. А саме тут сказано добрість, праведність і правда. На противагу цьому люди, які не знають Бога, люди, які не пізнали Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, вони їм характерні, можливо, не всім, але характерні такі протилежні е, характеристики, такі як зло, нечистота і брехня.
Ми, люди, які пізнали Бога, ми живімо, як діти світла. Живімо, як ті, хто успадковує це світло. Живімо, як наш Отець, як Ісус Христос. Про це закликає апостол Павло в Єфесян. І останній п'ятий момент, який ми можемо знайти на сторінках Біблії. Християни покликані нести світло в темний світ. Послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Що ви були непорочні і щирі, діти Божі, бездоганні серед лукавого і зіпсутого роду, між якими ви світите, як світила в світі. У складному і зіпсованому гріхом світі християни, як зорі вночі. Коли ми виходимо і бачимо небо вночі, ми можемо милуватися зорями. І минулої неділі Вадим говорив про цю дочірню зірку. Ви знаєте, я невеликий знавець зірок, але те, що я знаю, хотів би сказати по відношенню до того місця, яке ми прочитали, що ви сяєте, як світила в світі. Ви знаєте, в нашій сонячній системі не все, що ми бачимо, або ж, верніше, не всі зорі, які ми бачимо, вони самі випромінюють світло. Я думаю, що ви це знаєте. Є певні сонячні е, світила, які можуть випромінювати світло, так як сонце в нашій сонячній системі, і в інших сонячних системах є певні світила, які випромінюють світло. Але те, що ми бачимо на небозводі, коли заходить сонце, ми бачимо дуже багато зір. Небагато з цих зір можуть самі випромінювати світло. Але переважна більшість цих зір, знаєте, що вони роблять? Вони відбивають світло. Вони відбивають те світло, яке попадає на них. Вони відображають те, що приймають. І коли ми бачимо будь-яку зорю, це відображення певного світила, яке світить під певним кутом на те чи інше небесне тіло. Християни покликані відображати світло Божої любові, добра, радості, милосердя і віри. І знаєте, читаючи певні моменти про відображення світла, я зустрівся з таким твердженням, що те світло, яке доходить до нас, відображення, та зірка може вже потухнути, тому що світло доходить до нас через певний час. Ви знаєте, в мене появилась така думка, інколи відображаючи Божу любов і Боже світло, ми можемо не побачити тих наслідків, які Бог буде робити в житті тих людей, які бачать нас. Інколи наша зоря може вже загаснути, але наслідок того світла, яке ми несемо в світ, він буде видний, і він дасть свій плід.
Бо Дух Святий буде працювати. Хочу підвести підсумок. Ісус Христос є світлом для світу. І щоб кожен, хто прийме Його в своє життя, не згинув, а мав життя світле, вже тут на землі, засноване на вірі в Бога, і мав, що саме головне, світлу вічність з Богом. Християни, прийнявши світло Бога, відображають його у повсякденному житті і несуть це світло в сучасний, змучений гріхом світ. Бажаю собі і вам, щоб саме такими християнами ми були. Щоб саме те, що ми маємо від Христа, як джерело нашого світла, джерело правди, джерело добра, джерело спасіння ми відображали, ми показували. Ми дуже часто хочемо показати себе. Ми дуже часто хочемо показати свої знання, свої можливості, свої вміння. Але як важливо християнам показувати Христа. Сьогодні на ранішньому служінні брат Женік про це вже говорив. Як важливо нам показувати, відображати Христа як світло. Ісус Христос є моє світло. Ісус Христос є наше світло. Слава Йому за це. Амінь. Давайте помолимось.